Доброго дня, друзі! Скажіть, будь ласка, а чи є взимку в нас пташечки? Чи вони всі відлетіли в теплі краї? Звичайно, є. Ви бачите горобчиків, синичок. Скажіть, а вони співають весело чи сумно? Я думаю, що сумно. А чому вони сумують? Тому що, малята, взимку пташечкам немає що їсти. А що потрібно для того, щоб ми могли допомогти нашим пташечкам? Звичайно, нам потрібно їм побудувати годівнички. Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для малого снігурця, крих насиплю і пшенця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Подивіться, яка в мене є годівничка. Які пташечки прилетіли до нашої годівнички? Це снігур, він має яскраву червону грудку. Це горобчик, він сіренький. І синичка, вона має жовтенький животик. Малята, а чим ми можемо погодувати наших пташечок? Хто слухав уважно віршик? Звичайно, можна погодувати наших пташечок крихтами хліба, зернятками. А синичка навіть полюбляє сальце, тільки не солоне. Ну що ж, давайте наробимо багато-багато зернинок для того, щоб наші пташечки, які прилетіли до годівнички, поїли. Приступаємо до роботи. Для того, щоб зробити крихти для наших пташечок і зернинки, нам потрібне тісто. Звичайне тісто. А робити крихти ми будемо способом відщипування. Для цього нам потрібно двома пальчиками легенько відщипувати крихточки. Зробимо ми їх дуже багато, адже пташечок голодних взимку теж багато. І нехай вони всі до нас прилітають на гостину, щоб поїсти і не померти від голоду. Ось так трішки нащипали нашого тістечка. Тепер беремо, скручуємо пальчиками ось такі кругленькі бурулечки. І це буде наша зернинка. І кладемо нашим пташечкам. Таким чином продовжуємо нашу роботу. Відщіпуємо невеличкі шматочки і скочуємо з них зернинки. Зернинка може бути продовгувата. Всі ж бачили зернятка пшенички, з якої ми робимо хліб. Їх люблять дуже їсти наші пташечки.
Якщо велика зернинка, можна її ще раз відщипнути і ще раз зробити. Ну ось, малята. Таким чином ми приготували багато зернинок і крихт для наших пташечок. Тепер вони точно не будуть голодними. Подбайте, будь ласка, про наших малих друзів, нагодуйте їх. До нових зустрічей!